І так, розв'яжемо рівняння ось такого виду, де у нас є знаменник дробу. Запишемо перше рівняння. Дріб в чисельнику х плюс 1 в знаменнику 3 дорівнює 5. Як ми говорили на минулому уроці, що можна обидві частини рівняння множити або ділити на одне й те саме число, відмінне від нуля. От в даному випадку, для того, щоб у нас не було знаменника дробу, треба, щоб він скоротився. Щоб скоротився, треба помножити дріб на 3. А це ж означає, що множити потрібно не тільки ліву частину, а й праву за властивістю розв"язування рівнянь. Отже, множимо обидві частини рівняння на 3. Ось так ставиться рисочка, помножити на 3. Множимо на 3. Вийде в нас обидві частини 3 помножити на х плюс 1 в знаменнику 3 і праву частину помножимо на 3. В лівій частині знаменник і 3 скоротиться, і залишиться ось таке рівняння х плюс 1 дорівнює 15. Тепер розв"язуємо його так, як ми вміємо. 15 мінус 1 буде 14. Відповідь обов'язково пишемо. Х дорівнює 14. Аналогічно розв"язуємо друге рівняння. 2х мінус 7 в знаменнику 5 дорівнює 1. Отже, наскільки треба помножити дане рівняння, щоб знаменник скоротився? На 5. Множимо. Якщо ми, дивіться, помножимо ліву частину на 5 і праву частину на 5. 5 і 5 скоротиться, залишиться 2х мінус 7, і в правій частині 5 помножити на 1 буде 5. Розв"язуємо рівняння, так як ми за алгоритмом невідомі вліво, а відомі вправо. Якщо переносимо, то змінюємо знак на протилежний. Було мінус 7, стало плюс 7. 2х дорівнює 5 плюс 7 буде 12. А тепер ось ми бачимо лінійне рівняння. Таке 2х дорівнює 12, щоб його знайти, треба 12 поділити на коефіцієнт, на 2. Отже, х дорівнює 6. Відповідь: х дорівнює 6. Х дорівнює 6. Тепер розглянемо ось третє рівняння.
Дріб х поділити на 3, додати дріб х поділити на 5 або х п'ятих і дорівнює 8. У нас тут є два знаменники різні, 3 і 5. І щоб скоротилися вони, ці знаменники, треба обидві частини рівняння помножити на їхній спільний знаменник. А спільний знаменник для чисел 3 і 5 буде 15 на 15. Тобто, дивіться, ми множимо ліву частину на 15, множимо ліву частину, кожен доданок множимо на 15 в лівій частині, і праву частину множимо на 15. Тепер бачимо, можемо скоротити 3 15, скоротимо, поділивши на 3, у знаменнику буде 1, в чисельнику буде 5. Тепер у другому дробові 15 і 5 скоротимо, поділивши на 5, в знаменнику буде 1, у чисельнику буде 3. От і отримали таке рівняння 5х плюс 3х дорівнює 15 помножити на 8, 10 на 8 – 80, 5 на 8 – 40, 120. 80 плюс 40 – 120. Отже, 8х дорівнює 120. Ну, тут можна, зрозуміло, що зараз поділимо 120 на 8. І так як тільки що ми 120 отримали в результаті добутку 15 на 8, то коли поділимо на 8, то отримаємо 15. Х дорівнює 15. Відповідь: х дорівнює 15. І останнє рівняння. І останнє рівняння. Ось четверте. Четверте. Х четвертих відняти х п'ятих дорівнює 1. Знову помножимо на спільний знаменник. Спільний знаменник – це 20. Отже, ліву частину множимо на 20 кожен доданок і праву частину множимо на 20 кожен праву частину. Так, отримаємо 20х четвертих мінус 20х п'ятих дорівнює 20. Ну, 20 на 1, 20. Скоротимо 4 і 20 скоротимо, поділивши на 4. Знаменнику 1, чисельнику 5. Аналогічно 1, 4. 5х мінус 4х дорівнює 20. Х дорівнює 20. Розв'язали. Бо тут 1х дорівнює 20, отже, х дорівнює 20. Обов'язково пишемо відповідь: х дорівнює 20. Ось так розв'язуються такі рівняння для того, щоб позбутися знаменника дробу.